Самий величезний привіт, а з восьмого по чотирнадцяте травня в магазині «Аврора» дуже багато знижок знову. Бачу дуже багато акційних цінників, подивимося, чи з'явились новинки. Я вам хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки, величезне вам дякую. Ну і давайте подивимося, що цікавого. Зі знижкою ось такі тарілочки Люмінарк десертні по сорок чотири гривні. Хочу вам показати ось такі чашки матові, це як новинка, шістдесят дев'ять гривень. Зараз написано кава, кофі. Ще одна новинка, ось такий, дивіться, який два в одному для оливкової олії та для оцету. Продається в коробочках, пляшечка ось ця. Показую як новинку. Ще одна новинка, ось така ємність скляна для спецій з дерев'яною кришкою. Досить гарно естетично виглядає, має вигляд на сто мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Знижка на ось такий люмінарк салатник, дванадцять сантиметрів діаметр, тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві привезли а, високі склянки для коктейлю, різнокольорові. Також показую як новинка, вісімдесят вісім гривень зараз. А ці я показував також нещодавно, коли новинка була, але зараз їх можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. Акційна ціна. Усі кольорові, це досить естетично, гарно буде за святковим столом, кожен буде мати свій за кольором келих. Це підставка для ложок та виделок, точніше для тих ложок, які ви перемішуєте їжу в банячку. шістдесят дев'ять гривень. Така підставка силіконова. І тут, дивіться, багато різних кольорових. Можна обрати ту саму за кольором, яка вам подобається. Зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень ножиці для зелепузини. Зі знижкою ось такий набір келихів п'ятсот двадцять мілілітрів, дві штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. Та ну. Зараз запитаю, чи вони є. Бо це не ці, це ось ці п'ятдесят дев'ять, але я їх не можу знайти чомусь. Розібрали вже всі келихи, не можуть дві штуки ще знайти. Нові килимочки, дивіться, в літньому принті прогумовані. шістдесят дев'ять гривень. Набір трубочок для напоїв чотирнадцять гривень. Капсули для прання Фейрі двадцять дев'ять штук, двісті сорок три гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Засіб для миття посуду Фрекен Бок, лимон та олива п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири. Зверніть увагу, сарма Платіном трішки дорожче від звичайної сарми. Зараз вона в акції, оця Платіном п'ятдесят чотири. А звичайна сарма тридцять дев'ять гривень. Засіб Люксорт для видалення застарілих жирових забруднень. Антинагар п'ятсот мілілітрів спрей вісімдесят дев'ять гривень. Рожевий спрей Pink Stuff сто дев'яносто п'ять, це для кухні.
Міс Хелен кисневий відбілювач п'ятсот тридцять грамів сімдесят сім гривень зараз. Фейрі літровий по сто шістнадцять гривень. Гелекс для миття посуду дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дві гривні. Гель для прання дитячої білизни Панда два кілограми гіпоалергенний вісімдесят чотири гривні. Завжди, коли зі знижкою ось цей Сано від Forte Plus, я завжди говорю: господинки, візьміть, дуже хороша якість. Я познайомився з ним три роки тому. Ціна зараз зі знижкою двісті тридцять три гривні. Велс кисневий плямовивідник, це підсилювач прального порошку, тут дев'ятсот грамів. Можна використовувати вручну та пральна машина автомат. Зі знижкою зараз вісімдесят гривень. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків. Пральний порошок Лоск ароматерапія триста грамів сорок чотири гривні. Так, калушанка, новинка в магазині Аврора, кисневий відбілювач для тканин та поверхонь дев'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою порошок Аквапудра Tide Color два сто вагою двісті сорок дев'ять. Для прання дитячої білизни вухастик чотириста грамів сорок одна гривня. Tide Color триста грамів тридцять дев'ять гривень. Перволь капсули для прання Color тринадцять штук сто сімдесят вісім. Персіл Color тринадцять штук сто вісімдесят дев'ять. Арієль усуває плями та неприємні запахи навіть за температурою тридцять градусів. Ось такий новий Арієль в капсулах, тут дванадцять капсул. Зараз його акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Аріель двадцять чотири капсули двісті дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання Grünwald два в одному, вони універсальні. Тут тридцять п'ять штук в упаковці, ціна двісті сімдесят вісім. В акції Savex Color Premium десять капсул сто тридцять дев'ять. Капсули для прання Wash and Free чотири в одному. Тут сімнадцять штук за акційною ціною зараз сто сімдесят п'ять. Ось такі великі капсули для прання Wash and Free сімдесят п'ять штук, універсальні, також зараз зі знижкою шістсот шістнадцять гривень. Одна капсула виходить вісім гривень двадцять копійок. Капсули Ліро для прання дитячих речей дванадцять штук. Ціна вісімдесят чотири гривні. сім гривень виходить одна капсула. Порошок Savex вагою кіло двісті сто шістнадцять гривень.
Порошок Персіл Колор Експерт вагою чотири кілограми чотириста чотирнадцять. Персіл Колор вагою кіло двісті сто дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень кондиціонер Лінор. Вага тут літр двісті сорок. сто дев'ять сімсот дев'яносто вісім, ну і а, об'єми вісімсот мілілітрів би написали, та й все. Зі знижкою Сіф спрей антиналіт п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір а, змивачок Доместос дві штуки. Від Сано ось цей а, з, а, засіб для чищення унітазів сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті дві гривні. Ось цей рожевий Pink Stuff для унітазів сто сімдесят одна гривня. Засіб спрей Люксор для душових кабін п'ятсот мілілітрів вісімдесят сім гривень. Для ванних кімнат сімдесят сім гривень, також п'ятсот мілілітрів. Люксорт для м'яких меблів спрей п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять. Спрей Сама для вапнявого нальоту та іржі п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на Доместос літровий дев'яносто чотири гривні. А Веллі літровий по п'ятдесят п'ять гривень, також хороша ціна літровий. Якісь новинки Gelex, дивіться. А, ось ці змивки, як я говорю, в унітаз, подвійна, дві штуки, сімдесят дев'ять гривень. Я ще знайшов одинарні, квіткова океанська свіжість. п'ятдесят п'ять гривень, вони без знижки, але я вам показую як новинку. Ще вам хочу показати ось таку новинку, спрей Дюшес обліпиха, освіжувач повітря. І піон гібіскус двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз скажу ціну цієї новинки. сорок чотири гривні. Pink Stuff, засіб літровий для миття підлоги сто п'ятдесят вісім гривень. Засіб для миття вікон Pink Stuff сто двадцять п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для миття вікон та дзеркал п'ятсот мілілітрів спрей. Ось цей від Люксорт також зі знижкою хорошою. Новинка з'явилася ось така в магазині Аврора. Поличка трирівнева пластикова на ніжках. Так, є в такому кольорі, є ще в сірому. сто шістдесят дев'ять гривень. Є подібна, тільки бачите, ось така трикутна форма на чотири полички, чотирьохярусна, як на картинці показано, триста сорок дев'ять гривень. Також показую як новинку. Вішалка для одягу з полицею для взуття п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Ось такі подушки на стільці на кухню. Зараз вони вісімдесят вісім гривень. Подушка, циркуляція повітря, регулювання висоти, гіпоалергенна, терморегулювання, можна прати в пральній машині, розмір п'ятдесят на сімдесят, сімсот грамів. І зараз вам скажу ціну триста сорок дев'ять гривень. Ще одна подушечка Морфей. Розмір шістдесят на сорок, трішки менша. У разі необхідності рекомендовано розпушити. А, якщо вакуум може було, якщо під вакуумом. Так, ціна такої сто шістдесят дев'ять гривень. А, ось вони, бачите, зложені під вакуум взагалі, <laughs> як млинець. І ще ось така подушка, розмір сорок на шістдесят, сто шістдесят дев'ять гривень. Бачу, також гарна стьобана. Подушка ортопедична. Тут піна така, якщо знаєте, мабуть, знаєте. Я часто такі подушки показував в магазині Юск. І ось вони зараз з'явились в магазині АВРОРА. Ціна такої подушки триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір бачите на екрані. Постільна білизна, є багато різних малюнків. Зроблено, написано, що в Україні. Гіпоалергенна, пропускає повітря, тримає колір, щільна текстура. Наволочки дві штуки, п'ятдесят на сімдесят, а решта не зазначено. Чомусь не знаю. Так, скануємо ціну. Постільна білизна, полікотон. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, футболка чоловіча. Є в чорному та білому кольорі. Розмір є від S до два ікс ель, дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну як, босоніжки, не знаю, як правильно. Ну, крокси називають фірмові, по фірмовому, да? А, ціна таких кроксів. Ну, насправді це не крокси. Під крокси шльопанці сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять шльопанці дитячі ось такі. Шльопанці ось такі, дивіться, I love you. <laughs> Цікаві. сто двадцять дев'ять гривень. Ще одні знайшов шльопанці. Заднік також має. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі шльопанці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Однотонні, але знайшов тільки один колір. Дивіться, які гламурні, високі, з білим украпленням. Дуже вони легкі. Хоча на вигляд, дивіться, які вони масивні. Нема штрих-коду. Якщо зараз знайду, то а, скажу ціну. Ось такі кросівки з дихаючою сіткою.
Жіночі, скажу зараз ціну, але вони чомусь, а, підошва дуже така нелегенька. Дивно, двісті сорок дев'ять гривень, хоча я сканував цей штрих-код. На картинці інакше. Ось такі шльопанці жіночі сто шістдесят дев'ять гривень. А ось такі дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які мильнички. <laughs> Називали у вас так? Ціна вісімдесят вісім гривень. двісті сімдесят дев'ять сандалі жіночі на ліпучках ось такі. І дуже багато вже з'явилось в'єтнамок і чоловічих, і жіночих. Я так думаю, ку-, куди зараз в'єтнамки? А по відео бачу, деякі хтось вже і навіть приїхав з Єгипту чи з Туреччини. Ну, скануйтеся. Тому і в'єтнамки на поличках дев'яносто дев'ять гривень. З чорними бантиками, досить цікаві, але чому тільки одна гамма? сто дев'яносто дев'ять гривень, бачите, є ще навіть фісташкові, але гарні, класичні. Це чоловічі, ось такі, також дуже багато х-, ходять і хлопці, чоловіки. Ось таких подібних зручно, на ліпучках. Зараз скажу ціну. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це також чоловічі, на липучках, досить зручні, якщо підйом тут високий, можна відрегулювати. А ось тут можна затиснути більше, тобто під свою ногу. Ціна таких чоловічих двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, це ж таки такі теж на вигляд кумедні. Ціна сто дев'ять гривень шльопанці підліткові. Задник чи як воно називається? Як він правильно називається, оцей, що хлястик підтримує п'ятку. Ціна таких сто, сто дев'яносто дев'ять. О, це вже такі цікавіші в'єтнамки. двісті сорок дев'ять гривень чоловічі. Ці, я пам'ятаю, були, а, ще в минулому році. А, є такі зелені, чорні чоловічі шльопки. Ціна таких сто дев'ятнадцять гривень зараз. А ось такі я купував в Аврорі тільки зелені фісташкові. До сих пір, м, мабуть, цього сезону також буду носити. двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий набір, а, губок господарчих, шість штук, сорок чотири гривні. тридцять чотири гривні губки від Файно антибактеріальні зараз в акції. Дуже хороші оці серветки, дійсно хороші. Ми поговоримо з ними про за них на відео кльові та фігові. шістдесят штук, сорок чотири гривні. Це вологі для прибирання.
А це у нас набір серветок целюльозних Фрекен Бок в упаковці вісім штук. Всі ви знаєте, що вони дуже добре впитують вологу. Акційна ціна сто чотирнадцять гривень. вісімдесят вісім гривень коштує від Файно насадка для швабри. А ось таку насадку можна придбати за сорок дев'ять гривень. Щіточка для кухні чистити сковорідки з дозатором для миття посуду. Зараз вона в акції сімдесят сім гривень. Хочу показати ось таку новинку. Губка двостороння від Фрекен Бок для миття ванної кімнати. Зручний захват, делікатне очищення. Ціна такої новинки тридцять чотири гривні. Чохол на сидіння унітазу м'якенький шістдесят дев'ять гривень. Я, здається, це, здається, новинки, правда? Ну, не бачив я. сто дев'ять гривень тарілка супова ось така. Я вже деколи навіть плутаюсь, чи це новинка, чи це були попередні. Дивіться, ось такий порційний салатник. Також сто дев'ять гривень. Так, це дійсно новинка.
Купи мені батарейки. І мені в машинку.
Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. І я вже йду знімати наступне відео. Зачекайте трішки, нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.
Ефективно діє за низьких температур.